Жовтого кольору кубічної форми. Розіб'ємо це. Це щось корисне. Червоного кольору циліндричної форми. Вистрілимо в це. Воно вибухне. Це два простих, але ефективних прикладів шаблонів, які створила відеогра, щоб спілкуватися з гравцем мовою форм і мовою кольору. Усім привіт! Ви на каналі Андрій Ігорович. Ви дивитеся кадри із відеогри дві тисячі сьомого року випуску під назвою Half-Life два Епізод два, і сьогодні ми поговоримо на тему дизайну ігор, щоб краще збагнути, як це працює. Розум людини здатен створити шаблони поведінки, які впливають на очікування певного результату. Коли одна дія повторюється декілька разів, то люди шукають спільні риси і очікують, що, виконуючи ту саму дію ще раз, отримують схожий результат. Таким чином створюються умови з очікуваним кінцевим результатом, а це дає відчуття впевненості, комфорту і контролю над ситуацією. У людській свідомості створюється деяке правило. Порушення ж цього правила виводить людину з області комфорту та іноді може призвести до розчарування, оскільки очікування не виправдали результату. Одна із задач області геймдизайну – це створити таку гру, котра буде приносити задоволення. Ящик із припасами і вибухівка – це речі, котрі знаходяться у тривимірному просторі і відіграють важливу роль у грі, тож левел-дизайнери мають розмістити це там, де це потрібно для цікавого ігрового процесу. Художники, ті, хто займається моделюванням і створенням текстур, мають надати унікальну форму і колір для таких ключових об'єктів, щоб все було помітним і виразним. Ящик і вибухівка мають характерні звуки, що потребує роботи людей в області звуків. До того ж, ці звуки навмисно зроблені такими, щоб їх було добре чутно на фоні інших звуків гри, і ці звуки добре запам'ятовувалися. Це все має працювати на ігровому рушії і мати певну поведінку і логічну послідовність, розробкою якої займаються програмісти. І це все має бути описане дизайнерами ігор у технічній документації, а також покращене ітераціями за результатами тестування як відділу контролю якості, так і простими відгуками інших гравців. В кінці кінців ми маємо таку просту ігрову механіку, котра потребує праці усіх відділів створення гри. І все заради того, щоб дати гравцю відчути щось, що приносить задоволення, використовуючи особливості людського розуму. Пам'ятайте, що ігри створюються людьми для людей. Тож створюйте щось для людей, будуйте щось для людей.